Скоро велоспільнота Чернігова матиме більше можливостей для паркування та самостійного обслуговування своїх байків. В комунальну власність міста передали вісімдесят велопарковок та чотири велостанції. На виконкомі шостого лютого їх передали на баланс ка пе «Паркування та ринок».
Хотілося публічно подякувати громадську організацію Агентства міських ініціатив. Особисто Оля Рись до, до нас зверталася з цим питанням. Вони виграли грант і в рамках цього гранту, не за кошти міського бюджету, передали вже нам, ми на сесії це приймали, зараз ми передаємо це вже на баланс міста. вісімдесят велопарковок і чотири велостанції. Да? Ці велопарковки будуть встановлені по різним локаціям міста, є вже затверджений перелік. Ну, це найбільш затребувані локації, це лікарні і центральний поштамп, я думаю, біля міської ради треба поставити, і ну, в місцях, там, де вони дійсно, дійсно потрібні, біля шкіл, да, біля шкіл. І ми це зробимо, звичайно, і це дійсно крок до розвитку велоруху в Чернігові, і буде більш зручно для велосипедистів. І я думаю, що це гарний такий приклад і для місцевого бізнесу, потім встановлювати біля себе ці велопарковки, якщо вони дійсно будуть потрібні.
Нагадаємо, до початку повномасштабного вторгнення місто працювало над розбудовою велосипедної інфраструктури. Зокрема, при ремонті доріг чи тротуарів робилися велодоріжки або ж велосмуги. Згідно даних онлайн-опитування, проведеного восени дві тисячі двадцять другого у межах напрацювання концепції розвитку «Чернігів – стійке місто», чотирнадцять відсотків містян пересуваються велосипедом, понад п'ятдесят відсотків опитаних оцінили існуючу мережу позитивно, але недостатньо, дев'яносто чотири відсотки опитаних відчувають необхідність велопарковок.